Добралися до арок. В міжбудинковому переході, що по вулиці Незалежності, з'явилася скляна конструкція. Така новобудова неабияк обурює місцевих мешканців. Кажуть, у місті забудовують кожен клаптик землі.
В арці негативне ставлення. В принципі, як можна магазин робити в арці, в принципі? Не знаю.
Забудують прохід, напевно, повністю, та й буде, будемо ходити навколо. А як інакше не, а то так і буде, напевно. Потрошка, потрошка. Хіба може ще середину лишуть. Ще з цієї сторони зроблять магазин, та й буде.
Про орендовані двадцять квадратів у переході у міській архітектурі знають. Тут кажуть, будівництво ведеться цілком законно і пояснюють, дозвіл на оренду бізнесмену дали міські чиновники. А от архітектори погодилися на зведення там крамниці.
Ну, наскільки я пригадую, в місті Івано-Франківську, ну, чи не єдиний випадок такого проходу, що є проїзд для машини і збоку два проходи ще є. Тобто там в будь-якому випадку забезпечуються протипожежні вимоги. В принципі, тут норми не порушені, і я думаю, що це, ну, по ідеї може бути. І на тому ми дали дозвіл.
Власник новобуду каже, перш ніж будувати, спитав у мешканців прилеглого будинку, мовляв, ті не були проти. Відтак незабаром у цьому мікрорайоні з'явиться крамниця сувенірів.
Я виготовляю тарілки, там чашки, все з Івано-Франківськом. І це буде магазинчик по продажі сувенірів. Щоб для гостей міста, тому що фактично центр міста в нас навіть немає такої точки, щоб десь приїхали гості, готель центральний, а немає ніде, щоб купити сувенір з Франківськом на пам'ять. От така ідея була давно, ми це зробили, але це вже цю ідею вісім років втілюємо.
Після завершення будівництва у цій арці, ймовірно, з'явиться й інша конструкція, проте вже на іншій пішохідній стороні.